Хто працює в середовищі google таблиць на смартфоні? Формати числових даних зазначаються в цьому середовищі наступним чином. Загальний — це є стандартний, який ми вводимо без всяких додаткових змін. Числовий формат виділили, натискаємо на А, і взагалі будь-який формат ми можемо змінити. Далі команда клітинка, формат числа, шукаємо числовий. І ми бачимо, що тут йде поділ на розряди. Наступний грошовий, так само А, клітинка, формат числа і шукаємо е, грошовий. Якщо такого тут у нас немає, у нас є валюта, є варіант валюти з округленням і є просто валюта. Обираємо просто валюта. У нас додаються розмірні одиниці, в даному випадку гирини, гривні. Якщо нам потрібно обрати іншу грошову валюту, обираємо клітинку грошового формату, знов клітинка, формат числа і обираємо інші грошові формати. І в переліку ми бачимо, що є значки долара, азербайджанські, англійські фунти. Так, відсотковий формат. Виділили клітинку, знов йдемо по тим самим крокам і шукаємо відсоток. Є дробовий формат, формат числа. Дробовий в нас відсутній в цій версії. І лишається текстовий. Текстовий ми теж можемо формат застосувати. І так само, як в іншій версії, текстові формати посуваються ліворуч, вирівнюються ліворуч. Формат дати прописується так само через крапку. Число, місяць, рік. Довгий формат дати. Наперед можу сказати, що довгого формату дати немає. В мобільній версії Google таблиць є можливість об-, обрати просто дату, є можливість обрати просто час, дату і час, і тривалість. В інших форматах дати те саме. З вказанням року, вказання тільки числа і місяця, час і дата і час. Давайте поставимо тут пропуск.
Отже, підсумовуючи, в мобільній версії в нас немає дробового формату числа серед тих, які є в нас в підручнику, які ми розглядаємо на сьогоднішньому уроці, і довгого формату дати. Розглянемо приклад виконання завдання «Працюємо з комп'ютером в мобільній версії». Так, ось ми відкрили наше завдання. Щоб табличка була перед нами, ми можемо, або все завдання, щоб було перед нами, ми можемо зробити скрін. Так, кожен робить скрін з тим методом, який встановлений у вас на пристрої. Переходимо в таблиці. Так, створимо нову таблицю, або я додам новий аркуш. Десь внизу вставлю зображення. Натискаємо, вибираємо клітинку, натискаємо плюсик і шукаємо зображення. Зображення поверх клітинок, нехай воно буде з фотографій, які щойно зробила. І ось в мене є це зображення. Я собі його збільшу, щоб мені було зручно з ним працювати. І заодно і збільшимо табличку. Отже, нам необхідно вписати, починаючи з А один, результати спортивних змагань. Виділяємо клітинку А один, в рядку форму починаємо вписувати текст. Натискаємо на А і пишемо результати. Якщо у вас є можливість використання запису з мікрофону, ви можете зараз затиснути мікрофон і прочитати те, що необхідно ввести. Спортивних змагань. Так, є. Далі. Номер два має бути вписаний номер. Не у всіх на клавіатурах є саме значок номера, можна поставити значок решітки. В Б два ми пишемо учень, учениця. Так само можна голосовим вводом вписати. Учень, коса риска, учениця. Далі. Наступна клітинка клас, клас.
Стрибок, стрибок, кома, сантиметри дописуємо. Біг, біг в секундах і фізична група. Фізична група. У нас скрізь таблички написано, що група основна. Основна. Далі копіюємо, виділяємо наступні клітинки, затискаємо пальчиком три крапочки, спеціальна вставка. Нам необхідно вставити, в нашому випадку лише значення. Скопіювали, вставили. Далі нам необхідно ввести в учень-учениця прізвище Мовчанов. Мовчанов. Enter. Далі. Агеєва. Enter. Кочан. Так. Кочан. І Мазур. Мазур. Мазур написала з великої букви. В всіх інших варіантах нам необхідно внести зміни. І до прізвища дописати букву імені. Я думаю, все одно це займає менше часу, ніж вводити все з клавіатури. Агеєва Т. Кочанка. На відміну від роботи на комп'ютері, в мобільній версії ми всі редагування операцій вносимо в рядку формул. Далі клас шостий. Копіюємо, виділяємо наступні рядочки.
Затискаємо пальчиком три крапочки, спеціальна вставка, лише значення. шість. Тут нам необхідно вставити один, два. Маркери автозаповнення в мобільній версії не працюють, тому нумерацію вписуємо вручну. Для цього затискаємо рядок, який необхідно видалити, три крапочки у контекстному меню, обираємо «Видалити». У нас видаляється, видалилось прізвище з таблиці Агеєва. Далі, для того, щоб додати стовпчик, у вас є завдання після стовпчика С. Вибираємо стовпчик С. Можна обрати внизу на ось цих кнопочках. Нам необхідно додати ліворуч. Натискаємо на відповідну кнопочку «Додати ліворуч». У нас з'являється новий стовпчик, а стовпчик з класом посунувся вправо. Нам необхідно його задати назву «Дата фіксації результату». Дата фіксації результату. Можливості перенесення на новий рядок в мобільній версії довгого речення ми не маємо. Тому залишаємо так, як є. Тобто в нас не буде видно повністю назви цього стовпчика. В одному з завдань ви маєте змінити в рядку три дані на власні. Тобто прізвище Мовчанов заміняєте на власне. А далі, що стосується дати, у вас вказано, що необхідно вказати поточну дату, наприклад, двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять четвертого. Вказуємо, що це в нас формат дати. Формат дати. Копіюємо вміст клітинки. Виділяємо ті клітинки, куди нам необхідно вставити дані. Вставка, значення. Необхідно буде вручну ввести наступну дату. Наступна дата це у нас буде двадцять п'яте, двадцять шосте.
Останнім із елементів вам необхідно розграфити табличку. Для цього ми виділяємо всю табличку. Внизу у нас є кнопочка межі. Задаємо межі, таке віконечко. Так, далі нам необхідно виділити верхній рядочок, задати йому колір, обираємо заливку. Колір заливки може відрізнятися від того, який вказаний в підручнику. І так само виділяється нижній. Що стосується верхнього рядочку, там до нас йде назва таблиці. Ми виділяємо цей верхній рядочок, об'єднуємо клітинки. Ось у нас є кнопочка «Об'єднати клітинки». Розташовуємо текст по центру, збільшуємо його, натискаємо на форматування А, розмір з тексту збільшуємо і задаємо інший колір тексту. Там у нас в книжці зеленкуватий колір. Ну, можна ще задати, щоб це жирний шрифт був. Так, хочу звернути вашу увагу на підсумки. Я зараз довільно а, запишу стрибки. Вам необхідно а, буде вписати середнє значення. Де взяти ці середні значення? Ми виділяємо ці клітиночки, і в нас з'являється ось тут внизу на панелі властивостей, в рядочку властивості, середнє значення. Середнє значення – це A V G, average. У нас це число сто шістдесят три кома три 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 три. Виділяємо клітинку і прописуємо це число сто шістдесят три кома три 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 три. Поки що записуємо так. Так само буде і з клітинками діапазону, які стосуються бігу. Так, коротенько вас зорієнтувала в роботі в мобільній версії електронних таблиць. Щоб внесені зміни в таблицю в нас зберіглись, натискаємо вверху на галочку. Тим самим ми зберігаємо цю таблицю в файл. Файл цієї таблиці буде у вас знаходитись на Google диску.